Що визначає компанію? Логотип на стіні? Продукція? Виробництво та офіси? Її спадщина та лідери? Або все це разом узяте і ще трохи більше? Що лежить в основі мети компанії? Історія компанії почалася більше 50 років тому. Друзі з юних років Джей Ван Андел і Річ Девос були багато в чому схожі. Енергійні та мотивовані, вони з оптимізмом дивилися у майбутнє і були небайдужі до оточуючого їх світу. Вони вірили в людей та вважали, що можна поліпшити їхнє життя, допомагаючи реалізувати свій потенціал. Тому вони заснували компанію Amway. Ця компанія надала всім людям, незалежно від віку, освіти, етнічної та релігійної приналежності або досвіду, можливість займатися бізнесом для себе, але не поодинці. Сьогодні мільйони людей більш ніж у 100 країнах, які говорять більше ніж 60 мовами, продають продукцію Amway. Вони розвивають свій бізнес, щоб досягти поставлених цілей. Їм подобається розпоряджатися своїм часом та доходом, змінювати якість свого життя і життя оточуючих. Amway надає підтримку в рамках перевіреного плану, в якому дохід залежить від докладених зусиль. Ми консультуємо і надаємо допомогу на кожному етапі побудови вашого бізнесу. Тільки у незалежних підприємців Amway можна придбати більше 450 видів продуктів в таких категоріях, як здоров'я, краса і товари для оселі, які вам сподобаються. Для поповнення балансу вітамінів і мінералів ми пропонуємо Nutrilite. Це бренд найбільш продаваних у світі вітамінів і дієтичних добавок. З 1934 року під брендом Nutrilite продаються дієтичні добавки, багато з яких включають природні фітонутрієнти та інгредієнти, що були вирощені на наших сертифікованих фермах. Цей бренд надихає людей прагнути до оптимального здоров'я. Продукти Artistry входять в п'ятірку найбільш продаваних преміальних засобів догляду за шкірою та декоративної косметики. Artistry розкриває потенціал жінок для того, щоб вони виглядали і відчували себе чудово і досягали більшого завдяки новознайденій впевненості. iSpring – провідний бренд технологічних товарів для оселі і найпопулярніша система домашнього очищення води. Вона надає можливість бути впевненим у якості води, яка надходить до вашого будинку. Наші бренди світового класу засновані на Наукових розробках високого рівня. Компанією зареєстровано понад 1100 патентів і подано понад 700 заявок на реєстрацію нових. Понад 900 вчених, інженерів і технічних фахівців займаються дослідженнями і розробкою інноваційних та сучасних продуктів для продажу незалежними підприємцями Amway. Компанія Amway також продовжує вкладати кошти у підприємства та логістичні центри для виробництва та продажу нашої продукції по всьому світу. У світі вже налічується більше 700 офісів і торгових центрів Amway, які підтримують наших НПА. Amway виросла у величезну світову компанію з обсягом продажів 9,5 мільярдів доларів США за 2015 рік. Але її опорою, як і на самому початку, є люди. З маленького містечка в штаті Мічиган віра в людей і підтримка дісталися до найрізноманітніших куточків світу, допомагаючи тим, хто хоче досягти трохи більшого та домогтися успіху в своїх прагненнях. Це можливо завдяки розумінню того, що бізнес Amway може запропонувати не тільки відмінні бренди і продукти. Бізнес може додати впевненості. Ось що визначає мету нашої компанії. Ми віримо, що у кожної людини, де б вона не перебувала, є потенціал.